Це знову я. У вас пройшло кілька секунд, а в мене насправді пройшов цілий тиждень. За цей тиждень я встигла і думала, що добре буде ось такий подаруночок зробити йому на день народження. Як ви могли побачити, в'язала я його в останні кілька днів перед днем народження, і ви, звісно, можете мене запитати, ну, якого ж я не зв'язала це раніше? Я ж знала, що в сина буде день народження. Чого б завчасно було це не зробити? І я поясню вам. Насправді, в мене вже давно прийшла ця ідея зв'язати таку мураху. І я знайшла навіть майстер-клас, і нитки навіть в мене були в наявності, не треба було нічого купувати, але потім щось я якось засумнівалася, тому що Артемчику виповнюється 13 років. Ну і якось іграшка на 13 років нібито не дуже серйозно. І я цю ідею відклала, вирішила, що якось не дуже добрий подарунок для хлопчика на 13 років. Але ця думка, що я хочу зв'язати цю мураху, вона мені не давала спати, вона мені муляла.
І все ж таки я вирішила, що ну коли, якщо не зараз? Ну наступного року йому вже буде 14, ну там я точно вже не буду йому іграшки в'язати. Можливо, це мій останній шанс, ну так от зробити якусь саме іграшку своїми руками і подарувати йому. Я розумію, що він не буде нею гратися, ну як маленька дитинка. Ну нехай це буде як сувенір, він кудись її там посадить біля комп'ютера, буде ця мураха сидіти там, дивитися на нього, ну і все. Але я це зроблю і я буду спокійна. Тому в останні 3 дні перед днем народження я бігом в'язала цю мураху. Тут теж не без пригод, тому що я відв'язала ручки, відв'язала ніжки. Я думала, що він весь буде в мене чорного кольору. Але коли я почала вже в'язати ось цю частинку, виявилося, що мені чорної нитки не вистачить, тому що я думала, що він буде менше. Це завжди в мене проблема. Я починаю в'язати іграшку, думаю, що вона буде отака, а вона виходить отака частину, перев'язати її смугастою і потім вже додати коричневий колір ще й на личко. І ось така звірюка <laughs> в мене вийшла. Я одразу скажу, що я не майстер з в'язання іграшок. В'яжу я їх дуже рідко, насправді я їх в'яжу 2 рази на рік. В мене з молодшим сином домовленість, я йому в'яжу іграшку на день народження і на Новий рік. Все, більше я їх не в'яжу. Не дуже люблю це, не дуже добре в мене це виходить. З гачком я взагалі не дуже дружу. Але ось такий в мене вийшов мурашик. Ручки мені дуже подобаються. Я в перший раз в'язала такі ручки з пальчиками. Тому так, в нього є недоліки. Я знаю, що тут на ніжках можна було краще затягнути, щоб не було видно наповнювача. Але в цілому я задоволена. Сподіваюсь, ну, Артемчику ніби теж сподобалося. Зараз він в нього там сидить в кімнаті, це я його забрала. І сподіваюся, що вам теж сподобається. І мені цікаво, чи змогли ви вгадати, що це буде саме мурашка. Чи які ви здогадки написали в коментарях. Дуже буду їх чекати і дуже хочу їх вже почитати. А мураха каже вам привіт!
Пряжею, що теж допомагає в продажах майстер-класу. Я вже досить давно дивилась на всі ці тестування, і мені було дуже цікаво спробувати. Просто хотілося отримати такий новий досвід, такий experience і спробувати, що ж це воно таке. Але то моделі мені не подобалися, які пропонувалися на тестування, то вимоги у майстринь були дуже високі, там і кількість підписників в Instagram повинна була бути якоюсь конкретною, то майстрині вимагали, щоб була тільки один вид пряжі, а я не була готова купувати нову пряжу лише для тестування якогось виробу. Ну, різні були фактори. А ось кілька тижнів назад в Instagram я побачила, що Яна запрошує протестувати такий чудовий светрик. Я зараз тут десь вам покажу фотографію, сподіваюсь, що я не забуду, як минулого разу. І це було саме те, що я люблю.
В ньому кілька різних візерунків. Вони всі ажурні і досить складні. Тобто, ви знаєте, що це те, що я люблю в'язати, щоб воно було таке заморочливо, щоб треба було сидіти кожну петельку там перевіряти, слідкувати за схемою. Але потім в результаті ти отримаєш щось дуже класне, дуже оригінальне і дуже гарно виглядаюче. Я вирішила спробувати, я подала заявку на тестування цього светрику, і мені пощастило, Яна мене обрала серед інших майстринь, і зараз я приймаю участь в цьому тестуванні. Ось таку частину я вже зв'язала, вона зараз в мене якась трошки скукожена, але якщо її вирівняти, так, після ВТО вона буде краще виглядати. Ось такий чудовий візерунок виходить. Тут вже три різних види візерунків, а далі буде ще цікавіше. Трошки розкажу про ниточку. Це в мене напіввовна, 50% меринос, 50% ПА. Це була бобінна нитка, вона досить тоненька, тому я її в'яжу в 5 складень. І перемотала, як ви бачите, в клубочок. Спочатку на моталці перемотала в 4 різних мотки, а потім вручну вже змотала в 5 ниток, тому що вирішила, що з 5 клубками, мотками ходити то буде вже занадто і то буде дуже незручно, тому я так витратила час, але перемотала ниточку, і зараз мені в'язати дуже добре. Я задоволена, що я все ж таки це зробила. І дівчата мені радили, що на моталці зв'язати з 5 ниток в один буде незручно, нитка буде все одно провисати, тому краще робити це вручну. І так я відчула, бо коли я змотувала вручну, я так перевіряла, нитку вирівнювала, і тому зараз вона дуже гарно лежить, і мені дуже зручно в'язати, я не витрачаю час на те, щоб вирівнювати ці складення повсякчас. Отже, ось такий процес в мене є, такий незвичний колір. Це у вас він якийсь сірий, мені здається, на камері, але насправді це щось схоже на полинь, тобто такий сіро-зелений. Ну, мені здається, що якраз для цих візерунків він добре підходить. І найближчим часом це буде мій основний процес, тому що в тестуванні є свої правила, є свої строки, і мені треба зв'язати цей светр в конкретні строки. Тому буду в'язати, поки що мені дуже цікаво, дуже цікаво.
Одне й те саме у всіх відео, тому, будь ласка, запрошую вас переглянути вже один епізод цього спільного проєкту вийшов в неділю, і кожної неділі ввечері будуть виходити нові епізоди з цього спільного проєкту, де ми в'яжемо шапки та різні зимові аксесуари. Тож, якщо ця тема вам цікава, будь ласка, переходьте та дивіться, буду дуже рада. Отже, ось такими вийшли два моїх в'язальні тижні. Я дуже чекаю ваших коментарів під відео, чи здогадались ви, яку іграшку я в'язала. І взагалі буду вдячна вам за будь-який зворотній зв'язок. Кожен ваш коментар надихає та тішить мене. Також, як завжди, буду вдячна вам за вподобайку, за підписку на канал, якщо ви ще не підписані.
Тому що ці 2 секундочки, які ви витратите на те, щоб поставити лайк, для вас вони нічого не значать, а для мене значать дуже-дуже багато. І також це дуже важливо для підтримки нашого україномовного YouTube. А ви знаєте, як це важливо саме зараз, саме в цей час підтримати своїх, підтримати україномовний контент. Я бажаю всім вам гарного тижня, бажаю вам всім мирного неба над головою. Це зараз надзвичайно важливо для кожного з нас. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних і живіть кожен день наповну, тому що, на жаль, ми не знаємо, що чекає нас в майбутньому, але я вірю, що в нас все-все буде добре. Якщо ви в'яжете, бажаю вам рівних петелючок, м'якенької пряжі, багато-багато часу на наше хобі і, звісно, багато натхнення. Побачимося через тиждень. Па-па!